Чому важливо бути пильним при купівлі нерухомості без ріелтора в Україні? Однією з найбільших небезпек є недійсні документи, підробки або відсутність необхідних дозволів на перепланування. Ретельна перевірка оригіналів правовстановлюючих документів та виписок з реєстрів є критично важливою для уникнення юридичних пасток. Також існують ризики, пов'язані з обмеженням права власності та правами третіх осіб, наприклад, зареєстровані мешканці або неповнолітні діти. Необхідно отримати виписку з будинкової книги та перевірити наявність дозволів органів опіки, щоб уникнути проблем з виселенням. Борги попередніх власників, такі як неоплачені комунальні послуги або податки, можуть стати вашою проблемою після купівлі. Завжди вимагайте довідки про відсутність заборгованості та чітко прописуйте відповідальність у договорі купівлі-продажу. Статистика показує, що значний відсоток угод з нерухомістю визнаються недійсними через юридичні помилки. Це може призвести до втрати грошей, тривалих судових спорів та навіть втрати права власності на придбане майно. Наприклад, справа номер триста тридцять три дві тисячі шістсот сімдесят двадцять два демонструє, як недійсні договори купівлі-продажу квартири призвели до судових розглядів. Будьте пильними на кожному етапі угоди, не поспішайте з передачею грошей та завжди звертайтеся до перевірених фахівців. Хочеш уникнути суду? Підпишись за безпечними угодами.